Miss Universe 2015 is Colombia.
Організатори конкурсу краси «Міс Всесвіт» змушені вибачатися перед прихильниками за гучний скандал у фіналі шоу. Коли емоції сягнули піку і настав час оголошувати ім'я переможниці, ведучий Стів Гарві помилково назвав не ту красуню і віддав корону представниці з Колумбії Аріадні Ґутьєррес.
I have to apologize. It was my mistake.
Дівчина вже встигла приміряти аксесуар, коли конферансьє повернувся на сцену і повідомив, що неправильно прочитав ім'я на картці.
It was on the card. Horrible mistake, but the right thing, I can show it to you right here. The first runner-up is Colombia.
Насправді, міс Всесвіт стала актриса і модель з Філіппін Піа Алонсо Вурцбах, а колумбійці присуджено звання віце-міс.
Miss Universe is Philippines.
Обидві дівчини пережили емоційний стрес, однак зрештою корона дісталася законній власниці. У Колумбії до глибини душі обурені скандалом.
Estábamos felices porque Ariadna nos representó maravillosamente a todos los sucreños, a los colombianos, y que de repente pase de ser un momento de tanta alegría, de tanta emoción, a de pronto ser un momento tan humillante y tan triste para nosotros.
Ми були такі щасливі, бо Аріадна неймовірно презентувала наш регіон Сукре та всю Колумбію на конкурсі. Аж раптом цілковита несподіванка, мить радості і тріумфу перетворилася на мить приниження та суму для всіх нас. Ведучий вибачився за свою помилку у соцмережі, а міс Колумбії, прийшовши до тями, поставилася до інциденту по-філософськи, заявивши, що коли щось відбувається, на те є причина.